Мої бджілки-трудівнички. О, які гарні.
Черви видно, да?
Да-да-да.
Вот это вот, это расплоды, вот это они вот это расплоды.
Да.
И они будут их отпечатывать.
Угу.
Так, все, закрываем. Это мы заканчиваем.
Да, из камыша делать, правильно?
Вони легенькі, корпус, а, да, корпусні, да?
Да. А ну, можно?
Конечно, дивіться.
Да, все отлично. Я хотел вот сюда поставить.
Хороший ученик я.
<laughs> Да. Так, снимаем.
Ого, які тут хорошенькі.
Да, тоже хороший. Вот так ложим.
Прикорм геть весь з'їли.
Да, они молодцы съели. Да.
Значить, треба їх точно розширяти тут.
Сейчас посмотрим.
Я не буду їх потріпати, просто так попробую, добре?
Да, вони самі вийдуть. Я їх не собираю. Это была кормушка. Кормушка.
Не, они если вообще, они не едят.
А ось те, що запечатано, це сьогодні?
Да,
То що вони будуть робити?
Що будемо качнути їх? Все, будемо качати.
Бджілки тихенько, щоб я вас не причепила. А це що розпечатане, то вони його з'їли, да, чи як? Чи що? Дивіться, це спечатане, це значить прошлогоднє, а це ж не допечатане, то значить, ну таке було, да?
Не, они, да, они мед носят сейчас ставили.
А.
Ставим, сейчас.
Мої хороші трудівнички, працюйте, несіть медочок нам, а ми будемо створювати нам хороші умови.
Вас.